Все, я переїжджаю на нову квартиру. Мені везуть меблі, зараз будуть збирати отам в спальні. Оце ізголів'я, шафу сюди, сюди стіл, тумбочку навісною і тумбу сюди під телевізор, консольку. Приходимо, вже заходимо в під'їзд. Я дивлюсь, на ліфті позначка зломана. Не працює. Я така: ліфт не працює. Прибиральниця виходить, працює, не хвилюйтесь, там просто його зараз перевіряють. Зараз він спуститься вниз і все працює. Я така: фух, і меблері такі фух. Тому що ну там вже багато всього треба піднімати. Я думаю, що як поставлять мені меблі, я вже заберу ліжечко, а ліжечко в мене вже чекає, вже десь місяць мене чекає ліжечко, яке я вже купила, воно просто там чекає, поки я його заберу. А я чекаю, поки поставлять же ці меблі. От. І тоді можна завозити ліжко. І, в принципі, коли буде ліжко, коли будуть шафи, то залишиться мені балкон. Це, в принципі, можна робити вже живучи тут. І коридор. От коридор, звісно, би хотілося, тому що туди пральна і сушильна машина в шафу стають. Але можна їх і так поки що поставити. І можна переїжджати. Все, ось вже заносять речі і сказали, що це все повідсувають, що то не проблема, бо я хвилювалася, що не підготовлено тут у мене простір. Боже, я вже і забула, якого вона кольору. От, пригадала. Ого.
А это наша.
Все, залишила їх, іду до мами на сніданок. Сьогодні холодно, сніг випав. Взагалі, що це таке? Як казала мама, нічого, пережили лютий, переживемо і квітень. Ну, капець, тюльпанчики воно повилазили вже. Я їх снігом притрусила. Перекопали тут щось у мами. Таке дивне поєднання, цвірінькають пташки по весняному так. Квіточки вон там всякі жовтенькі, тож і сніг. Коли так втомилась, що сидячи їм. А я прийшла вже до мами зі своїми яйцями. Ми кожний ранок їмо яйця. Тому періодично я купую, періодично мама купує. А, мам, я ще авокадо принесла.
На мене тут розрізаний є.
Лаптики, бачите, які вдягаю. Опалення вимкнули і дуже холодно. Перший поверх, холодні підлога. Мама вже повмикала всі обігрівачі, які тільки...
І можна.
Господи, Кейті, та вже доїдай. Так і не встала. Так сидячи їла. Що, ножки втомилися чи що? Що?
Да, ох, ганя.
Там дуже холодно, да, сьогодні?
Вам холодно, вони ж ганяли.
Так устала, я такого ще не бачила. Може, в неї щось з лапкою, я вже переживаю.
Ні, все хорошо зла.
Ну, встань, походи, щоб Віка не хвилювалась. О, дивіться, от ще батарея, от на кухні з всякими штуками спеціальними. Це що, щоб тепліше було?
Да.
Я прийшла в магазинчик.
Взяла тележку. Тут такі тележки прикольні. Ось, дивіться. Два подвійні. Маленькі, вузенькі, для того, щоб можна було в цьому маленькому магазинчику поміщатися. О, вже пасочки. Вже пасочки, всякі наборчики. Так, а я хочу бананчики. Зелені-зелені. Обожнюю зелені банани. Рукола. Рукола тут так багато завжди в молі продається. Скільки тут? 125 грам. 69, 70 гривень за 125 грам. Це нормальна ціна? Так, молочко. Молочко беру ось таке завжди. А, ні. Да. Ні. Яготинське беру. Завжди порівнюю ціни. Дивлюсь, по чому мій шоколад. 101,60. А я купила за 64 гривні 10 плиток по акції в Рошені в магазинчику. Ще в мене є. Але я завжди, коли в магазині заходжу і дивлюсь, по чому порівнюю. А вдруг теж буде знижка і можна буде купити. Когось м'яска треба взяти і не знаю, що я хочу. Що я хочу? Взяла куряче філе порізане шматочками. Воно дешевше, але, блін, мені так навіть зручніше, тому що різати не треба. Я якраз думаю, щоб його приготувати. Посмажу з цибулькою курочку, філешку. Потім дивлюсь, вже порізане. Думаю, мабуть, дорожче, а воно дешевше. І пару яблучок теж до курочки. У мене є вже в голові рецепт цікавий. Опс. І петрушечку. Угу. Все, їдемо на касу. Що ви? Холодно? Голодно. Біля мусорки тут зазвичай так багато голубів, їх тут годують. Але вони тут такі стрьомні всі, грязні. Якісь як бомжі, чесне слово. Ідіть, працюйте, та будете краще виглядати. Так, заскочила на квартиру. Тут от іде процес робочий.
Выставляешь вот так красиво.
Угу. Шафу тут вже поставили.
Все? Да, дуже красиво.
Двері вже можна закрити? Там дверка проходить <laughs> зі стаканчиками тими. Ми наче розраховували.
Ну так розраховували.
Ну да. Виглядає просто так дуже, дуже впритул. Красота. Красота.
Ви не допомагайте, воно само закриється. Ну тільки дуже, да, дуже медленно воно.
Доходить, да, до кінця?
Це.
Все, я понял. Так, і от це, що тут от буде ліжко. Оце у мене тут все впритул.
Дивіться.
А, і воно відкриватися має в різні сторони.
В обидві сторони, да.
Все, і сюди теж. Ага. Все.
Куди вам потрібно, туди її відкриваєте. Вам потрібно в шухлядки, ви відкрили в шухлядки.
Все, скоріш за все, воно буде от сюди відкриватися. Отут тумбочка буде, отут ліжко.
А, ну отут ось буде у вас вставна оця вліво-вправо та, що бігає, то да, якщо треба буде, то воно, ну, в другу сторону теж відкривається.
Да, там ще штука буде. Їздить буде. Щоб сюди був доступ. Оця штучка ж глуха у нас, вона не відкривається.
Да.
Да. От, як до і після. От тут теж частково вже є.
Оце під час.
А це під час, да. Це під час і це теж під час. Так, все, я пішла, не заважаю вам. Добре, що зайшла, тому що вони мені не дзвонили. Я так просто від мами, верніше, з магазину йшла і думаю, ну зайду, подивлюсь, як там. І купа було питань, але чомусь вони мені не дзвонили і не, ну, якби самі вирішували, мабуть, як його робити. А я, чому ми не їдемо? Ліфт у нас ламається постійно в цьому під'їзді. А я така ж, що мені треба все контролювати, <laughs> тому я зайшла, а вони так, ну тут ми отак зробимо, а тут отак зробимо. Я так, подождіть, подождіть, подробніше. Ну я, правда, згодилась з тим, як вони вирішили. Каже, я б на тумбочку не ставив ручку. Каже, вона і так хорошо відкривається. Дивіться, як легенько. Зачем тут ручка? А я кажу, ні, ручка це ж дизайн. <laughs> Пам'ятаєте, скільки я часу обирала ту ручку, щоб її зараз не поставити? Ну я так сфоткала без ручки, з ручкою, подивилася зі сторони. Вероніки скинула. Правда, вона ще не відповіла. Ну, кажу, та ні, ставте ручку. Красиво з ручкою, вона якось довершена. А без ручки гола. От. Ой, шафа така, двері такі масивні. Я щось уявляла, що воно буде трошки менше. <laughs> О, буде тіснувато там. Коли стане ліжко, буде тіснувато відкривати. От, але ну, там варіантів, ну, ми всі розглянули, це найкращий.
Щоб візуально і більш-менш зручно. Ліжко вже мене чекає, вже треба вставити можна, воно вже готове. Я знов їду до себе, позвонили, попросили підійти. Намалювали <laughs> полоску на шпалерах. Не там, де треба. Відмітку для стінової панелі над ліжком, за ліжком. Вона мала бути на одній висоті, а вони намалювали верхню лінію на 9 сантиметрів вище. І він такий розстроєний, каже, ми все зробимо за свій рахунок, але треба переклеїти шпалери на цій стіні, тому що намалювали, а воно тепер не витирається. Намалювали, щось там просчитались. Я дивлюся <laughs> на це і розумію, що, блін, переклеювати або... Саші немає, він в ЗСУ, хто клеїв шпалери. Шпалери треба купувати, рулон, все. Каже, ми все це беремо на себе, знайдемо, хто переклеїть. Я дивлюсь, ну там 9 сантиметрів вище це. Говорю, ну підніміть цю планку, якщо стінова панель буде на 9 сантиметрів вище. Ну, підняли. Ну, я все одно не можу зрозуміти, що та є ж оцей рівень. Я Вероніки скидаю фотки, кажу, так і так, говорю. Переклеювати шпалери чи підняти вище цю штуку. Ну, там знизу додати. То не видно буде. Ну, коротше, посоветувались ми з нею, вона каже, так навіть буде краще. <laughs> Уявляєте? Накосячить так, що зробить краще, ніж було. Каже, ні, так буде краще. Просто коли малювали, то не було ще розміру, бо ліжка я ще ж не вибирала. А зараз вже ми знаємо висоту ізголів'я ліжка і виходить, та що таке. І виходить, що так навіть краще. Так і має бути. То этот майстер там так зрадів, <laughs> що не доведеться йому стільки там бабла вкидувати, бо реально там було б дорого. Зараз будемо готувати з вами желе сметани. Частина буде частина з какао, сметана з какао і сметана з кавою. Трьохслойне. Тут у мене 20 грам желатину розбухає. Всього буде 300 мл води, тут тільки частина водички, зараз 5 хвилин 10 постоїть. І потім я додам цей желатин в гарячу воду для того, щоб він весь розтопився. Сметана у мене 2 пакети ось таких, тут 350, всього 700 мл. Тут у мене курочка смажиться, тому такі звуки. Значить, дивіться, тут я розтоплюю вже до кінця желатин, він набух. Тим часом нагрілась тут водичка, і я його змішала. І потихеньку буде він далі достоюватися тут. Тим часом я перела сюди 230 грам сметани і додала чайну ложку меду.
Сметану з медом я взбила і тепер додаю 100 мл того розчину, який вийшов у мене желатиновий. І також взбиваю. Розливаю і ставлю в холодильник на півгодини. Наступний шар сметани робимо з кавою. Розчинна кава, столова ложка, 230 г сметани, чайна ложка меду і 100 мл суміші желатинової. 30 хвилин пройшло, желе, перший слой вже застиг, і доливаємо другий слой. І знов ставимо на півгодинки. Це яблучко, а це курочка з цибулькою смажена. Зараз я підсмажу яблучко на гірчичній олійці і додам курочку. І буде у мене курка з яблуками. А, як я придумала? А ми продовжуємо все те саме, тільки додаю 2 чайні ложки какао. 100 мл желатинової суміші і все перемішуємо. Ось, все, яблучко підсмажили, змішала я з курочкою. Зараз трошечки так разом протушу і залишу, хай настоюється. Так прикольно виглядає, схоже на печення. Да? Печення. Жаркое. Але це яблуко. І знову у нас пройшло 30 хвилин. Ось, бачите, воно таке майже загусло. Вже тримається. Тож, заливаємо останній шар. Подивіться, як гарно виглядає. Сподіваюсь, так же смачно буде смакувати.
І знову ставимо в холодильник. Як прекрасно! Так, сідаю вечеряти. Дуже схоже, звісно, <laughs> на жарко. Я не знаю, як воно на смак. Зараз буду куштувати і вам розкажу. До речі, я знімала ж лайфхак з цим авокадо, задолбала всім зі своїми лайфхаками про авокадо. Я оце вже 9 днів воно лежить з цибулькою в контейнері. Це в мене їх було багато стиглих авокадо, і вони, коли отак розрізані, вони темнішають дуже швидко. А мені хтось написав в коментарях, що якщо ви просто покладете кусочок авокадо в контейнер і покладете туди кусочок цибулі, накрийте кришкою, і воно не буде темнішати. Тому що є способи різні, там лимоном полить, ну я тільки такий знаю. Лимоном полить, да, не темніє, і то один день, на другий вже буде темніти. Дивіться, 8 чи 9 днів вже я точно не пам'ятаю. Останнє залишилось, вже цибуля кусочок згнив верхній, от этот я викинула сьогодні. А авокадо, він і не стигне далі, тобто він, коли вже я його туди клала, він вже був стиглий. І не темніше. І от, дивіться, як масло. Це у мене вечеря шикардосна. Так, ще в мене тут що? Тазик з руколом. Отак от прям буду їсти зараз. І та-да-та-та. Во. Курочка сухая трошки, потому що грудка, наверное. Я тому і вирішила додати яблуко, тому що грудка зазвичай суха. Я б хотіла філе стегна взяти, але там не було. І тому я взяла такі обрізочки, але вони, я бачила, що сухі, ну, грудка, звичайно. От, тому подумала, що треба буде щось туди додати. І побачила яблуко. В магазині сьогодні я вам казала, я щось придумала. Оце було воно. Прикольно, спробуйте такий рецепт. Напишіть потім мені. Запрашувала маму на вечерю, але вона вже повечеряла, каже, все. Ти опоздун.
Опоздун так опоздун. Завтра прийде до мене на вечерю. Все, всім бувайте, дякую за перегляд. Поставте лайк, будь ласка.